Так, привіт всім. Значить, ребята, буду собирать таких два ножика з долом якутського типу. Х12F1 сталька. Дуже хорошо затермічилась. 61-62 одиниці. Один ножик чуть коротший, десь на міліметрів 12, 11 буде десь так приблизно на глаз. Ну, такі от будуть роботяжки. Зараз це тільки чорнова у нас слюсарка пройшла. Будемо зараз виводити його в нуль, робити меншими стрічками з меншою грітністю. І далі будемо робити поліровочку. В планах їх відполірувати по максимуму і скласти. Ось такі от будуть таких два красавці. Ну, в принципі, по тому всьому, по результату я буду показувати. Ось так от. Ну що ж, слідкуємо. Так, а це вже, мужики, один фініш. Ось така от поліровочка. Як бачите, красиво. Ну, не прям таке дзеркало, не прям, але такий вже один готовий. Зведення нульове тут, ну, точніше в нуль. Бумажку ріже, все як має бути. Ну і будемо готові до зборки. Цей поки що чорнова. Будемо вставати, перетирати і потім так само в поліровочку. В принципі, такі от результати цієї послідовної роботи. Ну що, слідкуємо, слідкуємо далі, будемо показувати. Так, ребята, мінус одна стабілочка. Зараз будемо розбивати. Короче, поклеїв, поставив і не додивився, що воно не так, як треба. Тут просвіт, короче. Тут я його пообрізав, щоб було видно. Порвав точніше. Ну, в общем, така от банальна помилка. Мінус така стабілочка. Ну, такі от. Будем бить. Тепер виглядає ось так. На проставочки. Зараз це доріжемо. Будуть теж пару проставочок. Остальне поламаємо. Ну, таке от, нічого не зробиш. Часу потрачено трошки. Будемо переробляти. Перерабатывать будемо. Так, ну нарешті я завершив ці ножики із долом. Такі от ескімосики.
Значить, ребята, ну цей вдався красиво, хорошо. Трошки почистить його. Бо так от з поліровки сразу на відео. Трошки вичистить і, в принципі, він готовий. Тут зведення в ноль, як бачите. О, газету ріже, ну, в принципі, що ще треба. Ось такі от поліровочка, цей в такій стабілці, в такій розкрасці. Ну, тут ця раковина у нас залита, тобто, ну, таке буває, що попадає всередині в стабілці. Але нічого не зробиш. Воно все залите, пролите, нікуди не дінеться. А по обуху вроді 140, якщо я не помиляюсь. Ну, треба уточняти, я вже й забувся, чесно сказати. А цей, ребята, попив з мене жидкості конкретно. І я думав, буде швидше, але, блін, мало того, що я руків'я, ну, то есть ви бачили, руків'я переробляв. Плюс він при обробці я зачепив тут гріндером, треба буде дополіровувати. І тут я гріндером зніс нульове зведення. Ось такі от теж треба вставати, його переробляти. Ну і два рази я їм різався, ребята. Ну, таке от. Короче, він проситься, просто проситься, щоб я його лишив вдома. Такі випадки я вже знаю. І ножі ці служать, блін, прекрасно, прекрасно служать. Я з них і здіваюся як можу. Вони, блін, не хочуть ні сідати, ніде нічого. Це вже, ребята, провірено. Це вже декілька десятків ножів таких в мене пройшло через такі от руки. Він вже проситься залишитися вдома. Ладно, з цим цього я дороблю, поки я його відставляю в сторону, бо є робота, ну, поки він полежить. А це, ребята, є в наявності. Кому надо, хто бажає, почистимо і відправимо, трошки полірнем тут, або теж зачухалось. Поки він там, я його з місця на місце перекладав. Ще його полірнем і, в принципі, цей, ребятушки, в наявності. Хто бажає, може придбати. Сталька Х12F1. Твердість 60+. В принципі, такі от. Ну що ж, ребята, з вас підписочка, лайк, коментар. А з мене нові роботи. Всім дякую.